Чотирилапі іноземні сапери обстежують заміновані поля Харківщини. 6 бельгійських вівчарок передали Державній службі із надзвичайних ситуацій партнери з Норвегії. Собак натренували на пошук тротилу, тож ворожу вибухівку вони відчувають навіть під землею. Як працюють кінологи зі своїми помічниками, бачила кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Це мій друг і також службовий собака Альф.
Євген з Альфом вже півроку разом. Кінолог каже, його бельгійська вівчарка може знайти вибухівку невидиму навіть для приборів.
Пластикову противотанкову міну деякі прибори не чують, так як вона пластикова, і там мінімальна кількість металевих елементів. А собака, вона ж шукає саму вибухівку, і тобто вона чує тротил під землею.
За день Альф може обстежити понад 300 квадратних метрів території. Це для нього, пояснює Євген, як гра, а винагорода за знахідку – улюблений м'ячик. На цьому полі під час окупації були позиції росіян, які при відступі замінували землю. Тепер тут працюють кінологи зі своїми собаками.
Ком, сек. Хорошо. Молодец.
Близько підходити до собак під час роботи заборонено, кажуть кінологи, щоб не порушити концентрацію пса. Тож за роботою Альфа ТСН спостерігає на відстані.
Найн, ком, сек. Альф. Фот.
І от сапер перевіряє вказану ділянку з детектором. Цього разу нічого немає, але це не означає, що собака помилився, каже рятувальник.
Тут неподалік є місця розриву від снарядів, тобто залишки після розриву, маленькі там частинки там, взривчатки могли розсіятись по ґрунту, і тобто, собака могла б і не помилитися, але ми цього не бачимо.
Ці бельгійські вівчарки приїхали до України з-за кордону. Їх передала міжнародна організація «Норвезька народна допомога», яка тренує собак саме для пошуку вибухівки.
Зараз ми в Україні допомагаємо українським саперам-кінологам навчитися ефективніше працювати з нашими собаками. І вже під час першого робочого виїзду ми задоволені результатами, які бачимо.
Задля роботи з собаками-саперами їхнім опікунам-кінологам з Сумщини довелось вчити іноземні команди, інакше підопічні могли їх неправильно зрозуміти.
То близько 10 там слів, щоб кінолог запустив собаку шукати, у них це команда СЕК. Там, повернись до мене, шукаючи до мене назад, це комсек, там нет або там не можна, у них це там найн, Смаколик вже по-українськи смаколик.
Це перші в Україні собаки, натреновані саме на пошук тротилу. Робота на Харківщині – це їхній перший робочий виїзд після піврічних тренувань.
Ми зрозуміли, який формат пошуку. Мінно-пошукова собака – це не активний пошук, це пасивний, це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота по пошуку. Собака повинна по маршруту проходити 10 метрів і по тому ж самому маршруту повертатися назад, охоплюючи зону в ширину 0,5 метрів.
Чотирилапі сапери працюватимуть на Харківщині, допоки не завадить погода. За місяць вони вже відшукали майже три десятки вибухонебезпечних предметів. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.